Знову прозівав. Ну, так, записуємо, значить, стрілку годинникову. Тобто це буде Pix Assets і Hours 3 PNG. Так, ну тут однотипна штука, от два рядка я зараз виконаю і, значить, для того, щоб скоротити час. Значить, тут нічого немає, просто по аналогії робимо. Значить, я що тут поки що так, набрав ці два рядка для хвилин і для секунд. У нас в минути PM і second PM, ну, значить, з'явилося посилання на наші малюночки стрілок. Так, ну, зробимо сцену. Сцену. Це буде QGraphicsScene. Ось вона. Так. І, значить, ми її розміри задамо такі самі, як для розміру нашого малюнка. Тут важливо все. Так, ну як це робиться? Значить, сцена. Вона задає прямокутник, котрий описує, ну, прямокутник, квадрат, котрий описує цю сцену. Значить, сцена, set scene rect. І розміри. Значить, з координати 0, 0. І розміри ось моїх заданих оцих малюнків, вони в мене такі: 328 на 328. Так, ось така у нас такі розміри. Якщо у вас там будуть інші, наприклад, у нас там була інша там розміри, от в фотошопі скільки тут було ось оцієї image, де там size, ось. Ось це було 427 на 427. Тобто, який ви зробили, то ось той розмір сюди і буде заходити. От, так, далі. Ну, що тут можна далі зробити? Тепер ми, значить, розмістимо на нашу сцену наші елементи. Тобто розмістимо на ній циферблат, той годинникову стрілку, хвилину, секунду. Ну і робимо це по черзі. Тобто спочатку зробимо це plate ось таким от чином. Оголосимо це plate уже, значить, циферблат на сцені.
Тобто сцена. Add pixmap. А pixmap у нас був, значить, трошки раніше. Ми її завантажили, plate PM. Ось вона. Так само зараз задам теж за кадром всі інші. Так, додав я три рядка. Значить, з'явилося у нас plate, hour, минута і second. Це, значить, у нас вже елементи, котрі розташовані на сцені. Причому розташовані вони в тому порядку, значить, яких ми додавали. У нас сцена розміром, значить, цей малюнок. І у нас виходить на самому нижчому, першим задавалась plate. Значить, plate буде знизу, зверху буде hour, потім минути, потім second. Значить, всі стрілки дивляться строго вгору. Ось така от. Тобто вони показують 0 часов, 0 минут, якщо так сказати. Так, це ми зробили. Тепер Graphics View, в наш Graphics View.
Валера, пошли тортик їсти з чайком. Бери тільки чашку свою.
Так. Set сцена. Сцена. Так, сцена. Тобто ми, значить, в наш Graphics View зробили зроблену нами тільки що сцену. Так, ну і тепер знову таки цікаве питання. Питання полягає в чому? Значить, як нам зробити так, щоб контролювати, значить, відмітки часу? Ну, для цієї цілі, значить, в PySide6 існує такий об'єкт, як QTimer, котрий можна налаштувати таким чином на певний період спрацьовування і по, значить, події, коли спливає час ось того періоду, щоб запускався якийсь метод певний. Ну, давайте подивимося, як це можна зробити. Зробимо наш таймер ще. Таймер.
Це буде у нас що у нас? QTimer. QTimer. І QTimer прив'язаний, вибачаюсь, прив'язаний до нашого вікна. Так, зробили його. Значить, задамо йому той інтервал. Таймер. Set interval. Ну, це схоже в JavaScript, якщо хтось стикався, там теж є такий метод setInterval. 1000.
Тортиком, давай.
Так, ну, інтервал таймеру задали, задамо. Що буде у нас виконуватись? По тайм-ауту. Тобто сигнал тайм-аут, і коннектиться він буде до слота, значить, котрий ми ще не написали. Тобто connect. От, connect. Ну, назвемо його self-go. Зараз ми його запишемо. Ну і ще щось. Тобто self-go у нас це буде саме безпосередній момент, де ми будемо отримувати поточний час, будемо обертати там ті стрілки. От, але ж ми цей виклик зробимо ще раз окремо, ось тут, в цьому місці. Чому? Тому що, значить, у нас кожну секунду це буде виконуватися. А значить, досить помітно буде, коли у вас стрілки будуть, вони ж у нас стоять як усі вгору, і потім вони стоять вгору, і відразу вони стали, ну, в якесь положення, ну, тобто поточного часу. Ось це буде різати око. І щоб цього не було, ми відразу, значить, позиціонуємо на поточному часі, а потім будемо кожного разу вимальовувати, ну, той час, котрий зараз є. Ну і що, стартуємо там таймер, таймер старт. І тепер у нас це все, весь процес пішов. Так, ну давайте запишемо той наш метод. От цей go self. Так.
Так. Ну, що потрібно? Ну, час потрібно нам ну, відразу отримати. Значить, хай це буде в змінні now буде date time. Значить, і в ньому із бібліотеки datetime береться date time, і в ньому є метод now. Ось це ми отримуємо поточний час зараз. Значить, там передається нам поточний час, тобто години, хвилини, секунди, в тому числі рік, місяць, день.